Вітаю глядачів медіа-центру Україна Одеса. Ви можете наживо дивитися нас або на YouTube-каналі, або на сторінці Facebook. Також можете онлайн ставити свої питання за допомогою ку ар-коду, який бачите на своїх екранах. Наразі говоримо про волонтерську допомогу фронту. До нас завітав волонтер Олександр Кушнір. Пане Олександре, вітаю вас. Дякую за те, що прийшли до медіа-центру Україна Одеса.
Доброго дня.
Ви побували і буваєте на багатьох напрямках. Який з них потребує найбільшої волонтерської допомоги і якої саме?
Ну, на мій погляд, немає якогось найбільш такого напрямку, де допомога волонтерська чи людська найбільш потрібна, ніж на іншому. Зараз на фронті адська ситуація, ну, по всім напрямкам. Від документу о якомусь там обігу до постачання, там, я мовчу про зброю. Все потрібно і нема, так, тут неможливо виділити якесь там питання, яке більш важливе, ніж менш важливо. Бо без допомоги людей армія зовсім не буде снабжатися нічим.
Ось ви сказали про документообіг, а можете детально на цьому питанні зупинитися?
Ну, коли люди питають, от, держава не закупає дрони. Чому не закупає? Ну, закупає, але по документах у всіх все є. Але при втраті дрона чи іншого майна, людини проще там десь застрелитись у окопі, ніж зібрати всі бумаги та й вислухати, що його командири, начальство та інше, то кажуть за ті дрони, за, за те майно, яке згоріло, таке, як маскувальні сітки, наприклад. Коли був приклад, що видавали маскувальні сітки вартістю шість тисяч гривень, і тут же з, цього, з цієї ж партії зовсім маскувальні сітки вартістю сто дві тисячі гривень. Який командир візьме на себе, коли вона згорить, і з його зарплатні будуть вищитувати.
Це ненормальна ситуація у нас зовсім в армії. Це радянська система, яка працює на повну катушку. Тому без волонтерської допомоги, без волонтерських масіток, дронів та іншого ми не могли б воювати зовсім. Якось там партизанщина, по суті, була б. Тому зброя, там танки, все, артилерія, це все, все гарно, тобто, якби. Але маскувальні сітки, якісь пончо. Скільки там витримує пончо, який від, від дождю, який видають солдату, бійцю? Три дні. Бо він від дощу розтягнув на себе, осколків насипало, і це вже решето. А це треба десь брати постійно. Купувати люди не можуть, доставки нема, тому і часу нема, інтернету нема, дикий реп там. Біля Старлінку там якийсь толчія, щоб там домой щось написати, два слова, що, що жив, чи та шкурка ціла. Ну, тому якийсь напрямок виділяти щас, зараз неможливо. Бої ну, дуже тяжкі по всьому фронту.
Саме в зимовий час зараз яка буде допомога необхідна нашим бійцям?
Ну, якщо тут найближчі напрямки брати, то човні, моторні човні, мотори, рятувальні засоби. Бо я з чотирнадцятого року вже, ну, в мене вже нема чим хрипіти чи казати за рятувальні жилети, за рятувальні костюми. Нічого не робилось, ну, зовсім нічого не робилося. Зараз цілі бригади, тобто, якби, форсують Дніпро, і люди гинуть, бо нема нічого. І без людської підтримки, без людські, людських можливостей дуже тяжко було. Бо з лодок вже, ну, тобто, лодки розход дуже великий. Тобто, ну, люди на, на веслах, тобто, вже переправ, переправляються через ріку. Тож ненормально. Нема часу, тобто, люди гинуть, там і F P V прилітають, нічого немає, ніяких глушилок. Люди, волонтери роблять якісь глушилки, до яких не можуть підлітіти дрони для техніки, але вони дуже коштовні. І на все це гроші треба брати, а де брати гроші? У людей і зарплатні низькі, і... тому все потрібне, все.
А яка от ціна одного човна, скільки він коштує?
Ну, самі човни там не дуже там коштовні, там десь ну, близько тисячі, там полутора тисяч доларів такі хороші, але мотори на них, тобто то там бушні, інші там по три, по п'ять тисяч доларів. А човен, ну, то вкрай необхідна річ, яка доставляє людей, і чим швидше скорість, тим більше шансів на виживання.
І такі замовлення від бійців, я так розумію, йдуть постійно.
Сот, сотні, сотні, але якщо не тисячі.
Сотні.
І ми робили рятувальні жилети, розробив а, такий виключно для штурмовиків, які можуть з жилетом в бій вступати, зразу з лодки, а, швидко скидати його, він утримує людину обличчям а, догори, в якому б стані людина не, не опинилась у воді, там в свідомості чи без свідомості. Ми їх зробили більше тисячі, ну то самотужки, то нема грошей, ну вся держава це, це не підтримує зовсім. Тому волонтерський <laughs> рух, ну не, не то, що рух, це, це війна, от я думаю, що це війна така, тобто народна. От, от можна, можна казати, що це народна війна, бо люди воюють окремо від, мабуть, держави, від ну, того, що забезпеч, забезпечує військо. Нема систем, системи забезпечення такої сучасної, яка б працювала на випередження, тобто необхідності.
Ви кажете, що зараз дуже важко даються збори. Як ви думаєте, у людей просто закінчуються гроші, чи, можливо, вже десь хтось втомився від війни?
Ну, звісно, втомились люди, і гроші закінчуються. Я особисто, ну, вкрай рідко збираю якісь там копійки, бо на щось нам на закупівлю якісь там тканини чи щось там під виробництво. І ми намагаємось нашою групою робити виробництво, бо це дешевше, корисніше і оперативніше. Тобто тому можна робити під любі запити щось необхідне і малосерійним, то, що не виробляється масово. А так, які, ну, там, фонди збирають гроші, то, то важно, тому що все коштовне, все дико коштовне. Мільйони, мільйони коштують, там маленькі фонди, через які там проходять, ну, зазвичай там десять дронів. десять дронів то великі, то під мільйон гривень. А десять дронів – це на одному окремому маленькому участку фронту там до вечора.
А щодо побуту військових, зараз в чому є потреба?
Якщо то на, на позиціях, то, звісно, там потребу у всьому, о, <laughs> ну, то неможливо там забезпечити. Люди заходять на позиції, вони не знають, або там штурмовики, вони йдуть на день чи на тиждень. Ну, вони не знають, вони тягнуть з собою все. Все це губиться, все це згорає, Людина, яка, наприклад, получає поранення, її доставляють до стабілізаційного пункту вже в абсолютно голому виді. У нього навіть трусов немає. З нього зрізається все взагалі. І він поступає на операційний стіл. А далі що? Людина, <laughs> людині видали баул, який має там служити п'ять років. Він його повинен здати. А в нього нічого взагалі, навіть трусів нема. Благо, якщо там побратими всі живі, та була можливість там якісь речі його зібрати, там щось, в нього буде з чого стартувати. А після поранення його стабілізували, далі що? Все по-новому. Каска, бронік, труси, білизна та інше. А поранені, коли лежать, люди забезпечують е, білизною, тобто, якби тих поранених. Діці-логісти.
Щодо сучасних теплих спальників, є в цьому потреба?
Ну, ті ж спальники, що видають, ну, достатньо неплохі. Тобто це, я так розумію, розробки ще там чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, та воно так і яка це. Але зараз от ми розробляємо дві річі, які будуть, ну, на мій погляд, дуже корисні. Перше – це вкладка в спальник, бо дуже сильні морози, коли зараз не, не завжди є можливість, наприклад, отаплювати місце там, де живуть військові, тому що воно дуже там, якесь селище, там, образна хата, дуже близько може розташовано бути до лінії бойової, і залітають дрони, тепловізори, зараз дуже все технологічно, сховатися практично неможливо. Тому топити буде видно тепловий слід, і туди може щось прилетіти. Там, а, наприклад, зараз тобто, от це страшенно таку вони зброю зробили, то каби ті, летаючі бомби, які там зносять по півкварталу. Тобто, тому люди тобто, мусять ховатися, і то вірно, і а, будуть морози, то буде холодно. Тому вкладиші з технологічних матеріалів, які теплозберігаючі, ми зараз, щоб вони були тоненькі, невеличкі в об'єму та вагі, і вкладатися у спальню, даби людина хоч пару там годинок могла відпочити, хоч якось. І друга річ, яку от зараз теж виробляємо, до, розробляємо, скажімо так, вже майже готові до виробництва, то евакуаційне одіяло, які на, зараз на холодну добу дуже потрібні, особливо на лівому березі, бо там евакуація дуже ускладнена поранених. Бо тільки вночі, бо вдень еф пі ві не, ну, то есть не дають можливості рухатись, ні транспорту, ні лодкам, нічого.
Тобто ручками доносять до води і, і поночі в лодках вивозять. Тобто, тому якщо людина отримала поранена, поранення десь, десь у там, умовно десятої години ранку, то їй потрібно десь лежати пораненою, тобто аж до ночі, поки не піде евакуація, а потім евакуація, потім транспортировка і так далі і так далі. А гіпотермія у пораненого – це, ну, одна із страшніших речей, які там, от я особисто бачив, коли люди гинули, бо нема чим було укрити. При обширній кровопотері падає температура тіла і спасти людину майже неможливо. І зараз ми робимо такі одіяла евакуаційні, в яких люди будуть як кокон, його можна буде як ноші використовувати, транспортувати, бистро сохне, не промокаємо, тобто можна людину залишити десь в місці сортировки, де поранених будуть збирати, і вона, в неї буде дуже багато шансів на виживання. Бо то вкрай важливо, тобто наші бійці, ну, повинні мати великі шанси на виживання після поранення.
Якщо провести таку аналогію, вже більше півтора року триває повномасштабна війна, ви можете згадати той пік, коли ось потреба фронту була найбільшою, коли цих запитів від наших військових було дуже багато?
Ну, вона не прекращається з чотирнадцятого року. З чотирнадцятого. Такі найбільш, звісно, всплески, такі потреби, то були перші дні. Я добровольцем з першого дня, ну, вже в, десь у другого дня я вже був у частині. Тоді потрібно було все. Ну, мій досвід чотирнадцятого року казав, що там швидко збирай все на хлопців, бо через три дня нічого не буде. І ми навіть машину собі на, ну, тобто вже мали, патрони снайперам купляли, водою забезпечились. Тоді, коли було багато людей, мобілізували, все, нічого нікого. Ладно, в мене і таких, як я, тобто в нас валіза була зібрана, тобто мені нічого не потрібно було, я свою легальну зброю, яка в мене є, на плечо кинув, взяв валізу, каску одів і поїхав. Все, на своєму ж авто. А більшість людей не були к цьому готові. Тому тоді була потреба велика в одязі, в тих розгрузках, в тих бронежилетах і так далі. І так далі. А зараз, звісно, в, в озброєнні. І коли ми дійшли до того, що волонтери, люди роблять озброєння, самі виготовляють вибухівку. Ну, військові виготовляють, ну, дрони збирають цивільні, гроші на ці дрони збирають цивільні, виготовляють там комплектуючі цивільні, проекти тянуть цивільні. Тому потреба зараз теж велика, дуже велика. <clears throat> Багато розробок. От, наприклад, в Одесі була чудова розробка ще в п'ятнадцятому році. Прийшли теж Випробування, <clears throat> то унікальна річ була така на камера на ствол е, зброї і на подглаз монітор, який можна було б вести бойові дії, як із-за кута. Тобто, как би, зараз при штурмових діях, при обороні Бахмута в нас була би перевага неймовірна. Але нічого не відбувається, бо ці проекти комусь, ну, хтось на них не зробить. І тому воно не ходить. А люди такі не можуть е, річі виробляти, бо це коштовні і масштабні проекти. А воно є з документацією, з зразками, воно є в Одесі. І нікому нічого не потрібно. Тому крім людей, крім волонтерів, те, які двигають, мабуть, колеса цієї війни, війни кудись у рух перемоги.
Я знаю, зачасту і військові свої зароблені кошти також за них купують необхідну техніку.
Всі, всі. Задайте питання якимось там,
Це, це, це тим, хто каже, що там ви заробляєте десь сто тисяч гривень. То всі ці сто тисяч гривень, так розумію, йдуть е, на війну.
ну, ну звісно, то кому ще, ще, ще й платять е, ці гроші, бо виявлялося, що людина знаходиться десь півроку, о, б'ється в окопах, а по документах вона десь під Кіровоградом. Все. Е, тому чи ще невірно оформлені документи, і у людини нічого не буде. Але ті, хто зароб... ну, тому, хто виплати получає, то грошове забезпечення, машину треба починити, бо ну, за день по тим фронтовим дорогам машина може проїхати п'ятсот-шістсот кілометрів за день, а там дорог нема. Тобто вони поби-, вони побиті, топливо неякісне, машини там, ну, достатньо старенькі всі закінчилися, зараз вже достатньо такі новенькі з електронними системами там вприску, так, тому на топливі вони нашому армійському не дуже гарно їздять, але це топливо треба щось де взяти. Люди за свої гроші заправляють машини, тобто вони їздять кудись до ближайших заправок заправлятися, бо вони не стоять на обліку, на обліку, а коли поставиш на облік і в машину там щось прилетить, то того водителя, ну, проще буде застрелити.
Автівки для фронту в основному шукають за кордоном.
Звісно, тут вже нема практично. То в Європі вже пікапів не, не залишилось. Ну, майже не залишилось пікапів. Щось там виколупують, ще, але вже нема. І я не розумію, чого нас з чотирнадцятого року не переходили на зміни штату у війську, щоб нам були маленькі машини у штаті. Бо, от, наприклад, підрозділ е, стоїть в Очакові, там, наприклад, а Головна частина в Одесі. І щоб поїхати бумажку одного там бухгалтера, условно, там, ну, якогось діловода відвести, підписати якусь бумажку, то ганяли МАЗа грузового туди-сюди. Чи краза. Ну, тобто логіки зовсім. А в бойових діях, звісно, грузові великі машини, вони потрібні, але для маленьких груп зараз війна, тобто маленьких груп всім потрібні машини. Інколи навіть до нової пошти з'їздити, бо нова пошта може бути за п'ятдесят-сімдесят кілометрів. І на чому їхати, на танку, що ли? Чи на БТРі? То неможливо. І, звісно, що в бой на машинах не йдуть, але перевоз, перевізка майна, бо зачастую буває, що бригада стоїть, там десь якесь завдання виконали, чи там якийсь батальйон, їм кажуть, що через там дві доби, щоб ви були зовсім на іншому напрямку. А як? Як майно, як, ну, <laughs> наприклад, спальні міста, генератори і так далі. Багато майна у людей. Я бачив десь у прошлому році, коли Запорож-, Запорізький напрямок такий був достатньо активний, двигалась якась бригада, то мені казали, що це циган, циганський табір, табір їде, блін. На чому завгодно, там торчали матраси, кроваті, ну, техніка, звісно, там десь уночі, іншими шляхами, даби, там, щоб ворог не дізнався. А інший особовий склад їхав як цигані. Це ж ненормально. І, і все це тільки за кошт людей, волонтерів і тих ж самих військових. Вони самі скидаються на дрони, вони скидаються, коли лежать у шпиталях з пораненим, свої зарплатні віддають на підрозділ, щоб там купили дрони, то, то ненормально. Зовсім ненормально.
На кордоні виникають труднощі з завезенням автівки за кордон?
Я не знаю, я цим не займаюся.
Тому що ну, є, є, є такі випадки, коли жаліються волонтери.
Я... Ну, зараз я, наскільки я розумію, це вже достатньо налажена схема, і, скоріш за все, ці винятки виникають, коли люди не знають процедури. Тобто хтось там купив для когось, там, ну, умовно, там родичі купили своєму там батькові чи там братові якусь автівку і тягнуть її, там, щоб передати йому, але на митниці їм кажуть, там, потрібно те, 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 тобто, ну, звісно, вони не знали. Але якщо то, то працюють, то якісь фонди, думаю, що там все добре. Ну, я не чув давно, вже не чув, щоб... Спочатку війни було, тобто, дуже великі проблеми і в одеській адміністрації були, коли ми питали, щоб нам під, ну, дали бумагу якусь там, чи під, підписали, що запрошення для частини. Там, та ну, зараз там вже без п'ятнадцяти п'ять, ми додому, то не буде. І так автівка пропала десь у Румунії, бо її не погнали. Але інші там адміністрації, наприклад, Львовська, у любу там, там пору якусь доби, десять хвилин і все готово.
Тому зараз я не чув такого, щоб там були такі якісь там перепони, але, мабуть, вони бувають.
В середньому на фронті скільки може прослужити одна автівка?
Там багато складових. А фронт це таке, не, ну, це дуже неодноріч, неоднорідна річ. Є хто поближче, хто подалі, а хто зовсім в тилу, але регулярно виїжджає. Наприклад, медики. У них дуже великі пробіги, дуже великі пробіги. Дороги жахливі, але вони возять на звичайних бусах, по суті, які не витримують. Це не ж позашляховики, позашляховики, які там можуть, можуть витримувати великі навантаження. Це, звичайно, для доріг загального використання такі машини. Вони розвалюються геть. Ходові. Тому, якщо не прилетіть в неї, в неї, от під Бахмутом бачили, там, там дорога, там, ну, через кожні сто метрів, ну, десь, ну, може двісті, стояла згорівша якась медичка. Хто три дні виживає машина, хто там півроку. А, а залежить від особового складу, як гарно маскирують, наскільки там близько її підвозять куди-то, як, де кидають і тому подібне. Тому бувають е, там випадки, коли люди не, ну, не мають е, часу там замаскувати, десь кинули і в укриття. Гач-гач і все нема. Машина просто не доїхала навіть до фронту. Таке теж буває.
В Одесі була створена методичка волонтера. Чи користуєтесь, користуєтесь нею, наскільки вона дійсно, дійсно допомагає?
Ні, не, ні в коєму разі, ну, не то, що ні в коєму разі, я не користуюсь, я навіть не чув про неї. Я мало спілкуюсь з іншими волонтерами, тому у нас не то, що там у нас немає часу, я працюю в дуже такому узкому напрямку. Намагаюся ще там, як доброволець воювати якимось чином, а в промежутках ще щось робити, бо, ну, бо я експлуатант, я розумію, що потрібно, яку якість і де должна бути там якась там вірьовочка, а десь колечко яке. От, тому ми, я дуже ну, сконцентрований на, на таких окремих напрямках, яких я щось розумію.
Вам зустрічалися псевдоволонтери, які заробляють на війні?
Багато, дуже багато. Дуже багато, тому я не роблю збори, щоб я не хочу, щоб на мене там нехорошо думали. Тобто ми намагаємося заробляти, але це важко, бо ми виробляємо все для військових, як військовим продавати. Інколи люди, там, ті ж волонтери кажуть, ми можемо купити, добре. Коли вони покупають, то всі гроші, які залишаються, то, звісно, йдуть на матеріали, і ми це роздаємо військовим, бо ті ж евакуаційні одіяла, кому їх продавати? А десь коштувати буде десь дві-дві з половиною тисячі гривень одно, а їх тисячі потрібні.
Я дякую дуже вам, пане Олександре, за те, що завітали. Я дякую вам за вашу роботу, за те, що не опускаються руки. Олександр Кушніров, волонтер, був в медіа-центрі Україна Одеса. Ми продовжимо о чотирнадцятій годині.